Як це? Повернутися додому після місяців чи років боротьби і відчути, що світ навколо зовсім змінився? Або як це? Допомагати, донатити, підтримувати фронт, а потім усвідомити, що твої старання залишаються непоміченими. Це відчуття нікому не потрібно, яке забирає останні сили. Знайоме? Якщо так, це відео для вас. Вітаю! Мене звати Ліана, я психіатриня і психологиня платформи «Розмова». Місце, де ви можете знайти фахівця, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про те, чому виникає відчуття, що всім байдуже і як з цим боротися. Але не забудьте перед цим підписатися на наш канал і поставити вподобайку. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Причин стану, коли ви відчуваєте холодність оточення, декілька. Однією з найбільших є емоційне виснаження суспільства. Війна триває довго і багато людей уже просто не витримують напруги. Це не означає, що їм байдуже. Це означає, що їм також важко впоратися зі своїми емоціями. Також відбувається розрив реальності. Ті, хто на фронті або допомагають, живуть у зовсім іншій реальності, ніж ті, хто намагається повернутися до нормального життя. Цей розрив породжує нерозуміння відчуття самотності. Відсутність конкретної підтримки теж додає неприємних відчуттів. Навіть коли люди хочуть підтримати, вони не завжди знають, як це зробити. А відсутність правильних слів чи вчинків сприймається як байдужість. Я розумію, як це може чіпляти за живе і як потрібні в такі моменти правильні слова. Ми хочемо, щоб ви відчували себе безпечно і добре, тому на платформі «Розмова» ви можете легко і швидко знайти свого фахівця, з яким вам буде комфортно говорити на будь-які теми і творити без обмежень. Ми даруємо для всіх наших глядачів знижку двадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі відео. Уявіть, що ви ліхтар у темному лісі. Ви світите, але ваше світло потребує енергії. Якщо ніхто не додає батарейок, ви поступово гаснете, а потім починаєте думати, що це нікому й не потрібно. То що ж робити, коли здається, що нікому це не потрібно? Прийняти свої емоції. Це нормально відчувати біль, образу, самотність. Важливо дозволити собі це визнати. Скажіть собі, я маю право так почуватися, але це не означає, що я залишуся у цьому стані назавжди. Можете зробити вправу три важливі людини. Закрийте очі й подумайте про трьох людей, які зараз у вашому житті дійсно підтримують вас. Це можуть бути близькі люди, друзі або навіть колеги, які запитують, як ти? Напишіть їхні імена і пригадайте моменти, коли вони проявляли турботу. А якщо хочете, то можете поділитися у коментарях, хто ці три людини для вас. Можливо, це допоможе нагадати собі про наявну підтримку. Встановіть маленькі точки опори. Одні, коли здається, що всі навколо віддалились, знайдіть щось маленьке, що може стати вашим ресурсом. Телефонна розмова, прогулянка, улюблений фільм або навіть волонтерство. Парадоксально, але допомагаючи іншим, ми відновлюємо себе.
Розмовляйте про свої почуття. Не бійтеся говорити «мені здається, що мене не чують». Ваші близькі не телепати. Відкритий діалог допоможе уникнути непорозумінь. Пам'ятайте про ваш вплив. Якщо ви зараз на передовій, пам'ятайте, ви тримаєте небо над головами мільйонів. Якщо ви волонтерите, завдяки вам хтось має їжу чи ліки. Кожен ваш вчинок має значення, навіть якщо це не завжди видно. Практична вправа – емоційний щит. Уявіть, навколо вас є невидимий щит, який відбиває чужі байдужі чи необдумані слова, але пропускає тепло й увагу. Закрийте очі і промовте: «Я знаю, що я важливий, навіть якщо зараз цього не видно». Дихайте глибоко і повторюйте це, поки не відчуєте полегшення. Якщо вам зараз важко, знайте, це нормально, ви не самі. Поділіться цим відео з тими, хто може відчувати щось подібне, і напишіть у коментарях, який з цих способів підтримки здається вам найбільш корисним. Також нагадаю, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Пам'ятайте, навіть якщо здається, що навколо всім байдуже, є ті, хто готовий вас вислухати і поговорити, адже важливі зміни починаються з розмови. І головне, ви завжди маєте значення. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.